Колона російських БТРів та військових вантажівок «Урал» вночі заїхала в Україну через кордон з Ростовською областю. Про це розказали у штабі АТО. Росіян пропустили через пункт Ізварине, які контролюють сепаратисти. За інформацією української розвідки, в машинах озброєні солдати. Розпізнавальні знаки та номери на вантажівках російські. Точну кількість техніки розвідники не повідомляють, кажуть, колона нечисленна. За оперативними даними, БТРи їдуть у напрямку Молодогвардійська на Луганщині. Представник прикордонного управління Еф Ес Бе Росії в Ростовській області Микола Синицин не підтвердив інформації про перетин українського кордону російськими БТРами. Те, як російська техніка заїхала в Україну, бачили іноземні журналісти. Про це на своїй сторінці в Твіттер написав кореспондент британської газети «Гардіан» Шон Бокер. Журналіст бі бі сі Юрій Вендик також повідомив, що БТРи рухаються в бік України. Інформацію він підкріплює фотографіями.
Сьогодні вночі через пункт пропуску Ізварине, який тимчасово не контролюється українськими прикордонниками, з міста Донецька Ростовської області Російської Федерації в Україну зайшла колона російської важкої військової техніки. Кількість та склад цієї колони уточнюються, проте цей факт також був зафіксований представниками закордонних засобів масової інформації, які зараз знаходяться у цьому пункті пропуску.